Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму відео, на своєму каналі. І сьогодні я хочу, щоб ми зробили з вами прогноз на лютий, який ось уже на порозі в нас. І єдине, що я цей місяць вирішила, що трошки зміню формат, просто поекспериментую, тому що колись я в інстаграмі у вас запитала, який формат розкладу на місяць і взагалі розкладів загальних ви хотіли бачити, і було 50 на 50 голосів, що комусь більше подобається, коли я роблю розклади для знаків зодіаку, а комусь більше подобається, коли можна обрати певні карти. Тому я вирішила зробити цей місяць саме в форматі вибору. Тому далі ви побачите у відео набори різних карт і зробите свій вибір, і потім прослухаєте те, що ви обрали. Якщо вам сподобається такий формат, напишіть в коментарях «Аня, класно». Якщо вам не дуже такий формат, то напишіть, що більше подобається для знаків зодіака. Для мене це дуже важливо, і я буду робити такі відео в такому форматі, які подобаються саме вам. Тож, зараз ви перед собою бачите 4 варіанти карт. Можете поставити відео на паузу, щоб подумати, відчути, які із цих карт вам відгукуються більше. Але я вам дуже рекомендую зараз поставити собі намір на те, що ви з усіх чотирьох варіантів оберете той, який вам зараз потрібний, який ви зараз маєте почути, і саме в ньому ви знайдете підказку для себе. Далі, якщо вам, наприклад, хочеться обрати два варіанти, і ви прям розумієте, що не можете зробити вибір, то, можливо, да, ось потрібно прослухати ці два варіанти, і в них буде відповідь і там, і там важлива, да, однаково важлива зараз у вашому житті. Тож, якщо ви, да, поставили на паузу, можливо, ви вже вибрали, давайте почнемо розбір. І я почну з першого варіанту. Які у нас будуть карти? У нас буде карта, яка буде показувати загальну характеристику місяця, карта, яка буде давати пораду на особисте життя, і карта, яка буде говорити про пораду на фінанси. Що ж, давайте почнемо з першого варіанту, що у нас тут є. На загальну характеристику випадає король мечів, на пораду на стосунки випадає вісімка вогню, і на пораду фінансів випадає паж пентаклів, да, фінанси, робота, сфера реалізації. Що ж, король мечів на загальну характеристику, якщо ви обрали перший варіант, то лютий буде для вас досить таким чітким місяцем, де потрібно буде проявити дисципліну, де потрібно буде проявити свої навики до тайм-менеджменту, розкласти все по своїх місцях, вчитися відповідати за свої слова, брати на себе відповідальність, вести за собою. Якщо у вас є якісь питання, які ви давно мали вирішити, давно мали закрити, да, особливо якщо це стосується якихось документів, якогось навчання, то зараз буде дуже хороший для цього період. Крім цього, король мечів, він дуже сильно вимогливий як до себе, так і до інших людей, які його оточують. І тут важливо не перегинати палицю, да? Тобто відчувати ось цей баланс, намагатися не тиснути на інших, не вимагати від них того, що вони не можуть вам дати. Тому що не всі люди, да, мають ті набори якостей, ті навики, які маєте ви. Не всі можуть, да, наприклад, так швидко і легко щось робити. Разом з тим, як би там не було, да, король мечів – це у нас придворна карта. А будь-яка придворна карта, в чому її фішка? В тому, що придвор нам іноді показує, ну, в переважній більшості, звісно, показує в таро людей. Тому, якщо ви чоловік, то король мечів може стосуватися вас, а якщо, да, наприклад, ви жінка, то тоді король мечів може показати чоловічу фігуру, яка буде дуже важливою для вас в цьому місяці. Це може бути ваш чоловік, ваш керівник, навіть якщо ваш керівник жінка, але, знаєте, це така жінка з стальними цими моментами, то тоді вона також може йти по королю мечів. Тобто загально лютий буде для того, щоб навести порядок в своєму житті, розібрати, да, якісь питання, які давно тягнулися, навести порядок в тайм-менеджменті, в справах, викинути все зайве, почистити, можливо, коло спілкування, почистити пошту, тобто позбутися зайвої інформації з іншого боку, да, з одного боку, а з іншого боку, по королю мечів буде дуже круто, якщо ви почнете показувати світу себе, транслювати свої знання, свої позиції, да, навчитеся бути чесними, в першу чергу з собою і з іншими людьми. Тобто на ось цю чесність і щирість до вас будуть підтягуватися люди. Особисте життя випадає вісімка вогню, це порада на особисте життя, і неважливо, да, чи ви в стосунках, чи ви не в стосунках, вісімка вогню – це карта ілюзії, коли ми живемо в ілюзіях і ми хочемо бачити те, що ми ходимо. І ми бачимо, да, те, що ми хочемо бачити, те, що нам нав'язують, і живемо в своїх якихось сказочках. Тому по вісімці вогню важливо вийти з цього стану, або якщо ви і перебуваєте в ньому, то принаймні чесно собі зізнатися, що так, я розумію, що те, як я сприймаю, наприклад, зараз своє життя, відносини з партнером, або те, що в мене його немає, це моя суб'єктивна думка, да, і скоріше за все вона не відповідає реальності. Разом з тим слідкуйте просто, щоб вам ніхто не нав'язував нічого зайвого, тому що от вісімка вогню, вона може давати ось такий аспект, да, коли ви вірите в те, що вам от такий мужчина, да, <laughs> а те, що вам партнер говорить, коли ви йдете за його якимись маніпуляціями, коли ви вірите в те, що він каже, да, і може десь бути трошки лапша на вухах. Це такий мінусовий прояв. А якщо ж, да, ми Так хотілося сказати, забула, значить вам це не треба. <laughs> Загалом, найголовніше, да, що ви маєте зрозуміти, що на сферу особистого життя по вісімці вогню вкрай буде важливо саме вийти з цих певних ілюзій, бути чесною з собою і чесно грати в гру, гру відносин. Якщо ви і розумієте те, що да, десь я там себе можу обманувати, десь можу видавати бажане за дійсне, то принаймні зізнаватись собі в цьому чесно. І на сферу фінансів, да, і реалізації в плані поради випадає паж пентаклів. Паж пентаклів – це у нас карта чудова для нових починань, для нових навиків, да, здобуття якихось нових навиків. Якщо ви давно планували, наприклад, піти на якесь навчання, піти на курс, прочитати якусь книжку, навчитися в'язати, вишивати, робити розклади. Тобто ось оце дуже круто буде заходити, тому що це паж пентаклів. Разом з тим пентаклі відповідають за нові матеріальні речі, тобто це може бути покупка чогось, не будинку, звісно, тому що це всього-навсього паж, але якісь там штани, якісь дрібні речі для дому, да, якийсь одяг, аксесуари, дуже круто, да, купувати в цей період. І також по пажу пентаклів буде чудово здобути, знову ж таки, якийсь навик, да? Не відкладати це на потім, особливо, якщо навик стосується ще й роботи з вашим тілом, наприклад, це можуть бути танці, це може бути якась розтяжка, тобто щось отаке. І по фінансах вкладайте в те, щоб відчувати себе фізично краще і здобувати нові навики. Це буде дуже важливо. Якщо ви, наприклад, думаєте зараз, чи варто мені починати якусь нову справу, чи, можливо, відкривати якесь там друге джерело доходу, да, варто, тому що паж пентаклів – це ще й нові починання в роботі. Тому погоджуйтеся на ті пропозиції, які є, а якщо є думки, то їх треба дуже швидко реалізувати. До речі, подивимося, да, що там далі, але мені от бачиться лютий якось так дуже яскраво, да, саме для робочих перспектив. І так, давайте подивимося три карти для тих, хто обрав другий варіант. Що у вас тут? Десятка мечів на загальну характеристику, туз вогню і шістка мечів. І так, давайте почнемо з загальної характеристики, да, десятка мечів. Це в нас карта закінчення, і я не хочу, <laughs> да, бути як Цей мем, там, де вас что-то уб'є наповал, да? Або по десятці мечів це як у вас буде іглоукалування. Насправді, да, десятка мечів – це кризова карта, але мечі завжди показують не саму ситуацію, а наше сприйняття тієї чи іншої ситуації. Тобто все залежить від того, наскільки легко ми прощаємось, да, з чимось старим, наскільки легко ми відпускаємо, наприклад, ті надії, які не справдилися, ті плани, які не здійснилися, цілі, яких не вдалося домогтись, або в який момент, да, наскільки легко ми можемо відпустити щось на півшляху, коли ми розуміємо, що це більше не про нас. З одного боку. З іншого, звісно, десятка мечів може підсвічувати таку досить конфліктну ситуацію, коли нас, да, ніхто там не розуміє, нас всі ображають, і ми все занадто близько беремо до серця. Тому, хто обрав другий варіант, будь ласка, по десятці мечів. Да, не приймайте все близько до серця і також намагайтеся не слухати людей, а дивитися набагато глибше, дивитися в їхні наміри. Тому що, да, десятка мечів – це карта зради, в плані того, що ви там на людину розраховуєте, вона вам щось обіцяє, а ви цього не робите. Ну, вона, да, цього не робить. Тобто ви не отримуєте ось того бажаного результату, щоб не було, як такої, да, як то кажуть, ніж в спину. Тому по десятці мечів вкрай важливо дивитися в суть людей, да, і дивитися на їхні наміри, тобто для чого вона це робить, що, да, це принесе. Ну і дуже хороший час насправді відпустити все старе, відпустити конфлікти, відпустити образи, якісь надії, сподівання, претензії, все, що стосується цього, буде дуже добре. На особисте життя туз вогню. Дивіться, що ця карта нам рекомендує. Туз вогню – це карта пристрасті. Да? Якщо ви подивитеся на неї, тут жінка, вона, так трошки прикриємо, бо я не знаю, як YouTube на це реагує. <laughs> Тут жінка в нас прям відкусила, да, кусочок серця, вона така, як мені кайфово. І це про те, що наша пристрасть іноді може нас зжирати зсередини. І якщо ви в відносинах, да, то, можливо, слід додати ось такої пристрасті в стосунки, коли пристрасть, да, з'їдає вас, коли ви насолоджуєтеся партнером, коли ви насолоджуєтеся собою, в тому числі, тому що туз – це одиниця, одиниця – це завжди я, тому якщо ви зараз скажете, якщо в мене нема партнера, нічого страшного, ви також можете себе да, вполне задовольняти.
І, звісно, більше пристрасті. Пристрасті, в першу чергу, з вашого боку, щоб у ваших очах вона була, щоб ви нею горіли, щоб, да, ви спонукали ваші відносини, штовхали ось в це русло. Тобто додайте більше вогню, додайте більше сексуальності, додайте більше пристрасті, говоріть про свої бажання і прям ідіть в них, да, насичуйтеся ними, ось цього може не вистачати, і порада заключається в цьому. Єдине в мінусі, да, що може бути, не треба перевіряти <laughs> себе і свого партнера на таку витривалість, да, тому що туз вогню в мінусі може давати, коли я наскільки горю, мені треба такі якісь бурхливі емоції, і якщо в стосунках все стабільно, я ці бурхливі емоції, да, і немає нічого в ліжку, я ці бурхливі емоції можу брати через якісь інтриги, скандали і тому подібне, тобто ми від цього відмовляємося. Це не екологічний спосіб виразити цю енергію. І на фінанси випадає і на реалізацію шістка мечів. Вихід з кризи. Шістка мечів – це карта, коли ми рухаємося вперед, коли ми відходимо від тих берегів, біля яких ми були раніше, тому дуже хороший період для того, щоб іти далі, розвиватися, отримувати підвищення, іти далі в реалізацію, навіть якщо, да, раніше були якісь проблеми. Тобто не слід розчаровуватися, не слід покладати, да, опускати руки по шістці мечів, навпаки. Ідіть далі, і оскільки тут є ось оці ворони, да, які прям так тянуть наш човен, допомагають нам пройти через шторм, вони можуть бути символом того, що шукайте людей, шукайте підтримку, які так само вам допоможуть пройти якісь там етапи, да, тому що в роботі, в фінансах є всяке. Шукайте підтримку, да, і за допомогою якої ви зможете далі піти. Тобто це буде дуже хороше так вкладення в себе. Далі, третій варіант, хто обрав, давайте подивимося. Загальна характеристика. Четвірка кубків, на стосунки порада сімка повітря і на фінанси і реалізацію паж мечів. Цікаві карти, давайте зараз розберемо, що ж вони означають. І так, четвірка кубків. Взагалі це карта, знаєте, нудьги. Нудьги, тоски, мені все приїлося, те, що є в моєму житті, якось мене не вставляє, мені хочеться більшого, а чого мені хочеться, я не знаю. І якщо є якісь пропозиції навколо, то ну я не знаю, чи я точно цього хочу. Тобто я думаю, да, ви зрозуміли ось цей вайб. Те, що може все приїстися, оця рутина може затягнути, і як наче не вистачає емоцій, не вистачає наповнення. Те, що раніше вставляло, більше не вставляє.
А шукати щось нове не дуже сильно й хочеться. І в такій ситуації в нас є два варіанти. Перший варіант, на який ми можемо піти, це просто отстать від себе, да, от відпустити ситуацію і просто бути вдячною собі і світу за те, що в лютому ви можете просто спокійно жити своє життя, оце рутинне життя, яке просто забезпечує вам стабільність. Але в такому випадку буде дуже важливо емоційно себе підтримувати, да, і не гризти себе, що а от все так одноманітно, а чому це немає нічого нового і так далі. Тобто бути просто до цього готовою і не йти, да, ось в ці ігри нашого розуму. Або другий варіант – це справді підіймати очі, підіймати голову, да, не втикати, як то кажуть, роздуплятися і бачить можливості. Бачите, ось ця рука з хмари – це як шанс, який в нас є, шанс отримати нові почуття, отримати нові емоції, отримати наповнення. Це все є в нашому житті, і тут важливо просто захотіти, да, щоб ним скористатися. Тому, як то кажуть, все тут у ваших руках, але можете, да, піти ось в ось цю новизну, але якщо і є оця стабільність, то принаймні подякуйте за неї. Далі, на особисте життя випадає сімка повітря. Я насправді люблю повітря, стихію повітря в Манарі, тому що вона така ігріва, да? І ось оця сімка повітря, що вона рекомендує? Додайте більше гри. По-перше, що ви бачите? Ви бачите, що на карті зображена ніч. У нас тут місяць у водолії. На карті зображена ніч, і вночі ми нічого не бачимо. Да? Вночі нам можуть здаватися навіть якась звичайна дівчина красунею. Вночі ми, знаєте, ось ці розмови на кухні о третій ночі, да? Вони такі більш щирі, тому що ми як наче знімаємо все з себе. Ми хочемо бути справжніми. І от оцей вайб ночі зображений на сімці повітря. Що ми бачимо? Ми бачимо жінку, яка так трошки фліртує, да, там припіднімає юбочку свою, і за нею йдуть люди. Вона їм нічого не обіцяє. Вона не каже, що в них буде продовження, що вона когось із них вибере, чи вони там всі разом будуть щось робити. Ми цього не знаємо, але є ось оцей момент гри. І у стосунки додайте більше оцього елементу гри. Якщо ви у парі, вам дуже потрібний, да, ось оцей флірт, ось ця гра, якась переписка, знову ж таки, да, місяць у водолії, якась переписка, якісь фото, загравання, і не обов'язково, щоб, да, було якесь там продовження, але воно має бути у ваших відносинах. Якщо їх немає, то дозвольте собі бути бажаною, дозвольте собі пограти в ці ігри, да, тому що іноді це потрібно. Можливо, да, от ви і тут знайдете своє ось це емоційне наповнення, як то кажуть. І якщо ви підете в це, вам не обов'язково далі, да, наприклад, там познайомитися з якимось молодим чоловіком чи з дівчиною, да, якщо ви чоловік, слухаєте мене.
Загалом не обов'язково з кимось знайомитися в барі і далі їхати до нього додому. Можна просто пофліртувати, позагравати, пообіцяти щось і далі піти. Да? Тобто дозвольте собі пограти ось в цю гру. І на фінанси та реалізацію випадає паж мечів. Да? Паж мечів, як і паж пентаклів в першому варіанті, всі пажі, вони також про певне таке починання і реалізацію вже якогось свого певного досвіду. Але якщо паж пентаклів був про реалізацію досвіду свого навику в чомусь, знань, навику, да, то паж мечів – це саме реалізація своїх знань. І що тут важливо? Важливо буде в сфері фінансів, да? Наприклад, якщо це стосується прям грошей для вас, це ваш найголовніший запит, тоді вони будуть приходити через нові знання. Вам потрібно десь чомусь піднавчитися, можливо, пройти знову ж таки якесь навчання, отримати знання, чи якусь консультацію, чи в якійсь книзі, да, щось знайти, тобто якісь знання, які допоможуть вам налагодити процес. Наприклад, ви хочете вести блог, вам потрібні знання по тому, як його вести. Або ви хочете зробити, да, навчитися розпоряджатися своїми фінансами, і тоді ви по пажу мечів шукаєте інформацію, як правильно організувати свої фінанси, як правильно відкладати гроші, як правильно інвестувати їх. Тобто ви збираєте інформацію про те, як далі ви будете це використовувати. Якщо це стосується роботи, паж мечів також натякає, що шукайте нову роботу або круто зараз піти в новий напрямок, спробувати себе в чомусь новому, не обов'язково йти від старого, можна одночасно. Да? Також по пажу мечів добре заходить все, що стосується інформації, більше опрацьовувати інформацію, більше навчатися, ділитися своїми знаннями, навиками в мережі, писати якісь статті, да, тобто вести там телеграм-канал, не мовчати, да, і транслювати це, це буде дуже хорошою перспективою. І четвертий варіант, хто обрав, давайте подивимося, що в нас тут. І так, перший варіант, загальна характеристика місяця — помірність. Стосунки. Диявол, і на роботу, і фінанси випадає туз жезлів. Що ж, дивіться, помірність насправді прекрасна карта, тому що ми тут не стоїмо на місці, це у нас коли все йде за планом. Знаєте, коли в нас немає якогось квантового скачка, коли ми не летимо вперед, коли ми не спішимо жити, тому що ми знаємо, ми впевнені в тому, що все прийде до нас вчасно. Ми отримаємо бажаний результат і все буде поступово, да? Тому що по помірності ми не рухаємося Ривками. Ми потроху, крок за кроком, але, наприклад, з увагою і до себе, і до свого особистого життя, і до того, да, наскільки в нас вистачає ресурсу, ми рухаємося вперед. Чому? Тому що, бачите, стоїть в нас янгол, і в нього в руках є дві чаші, він переливає з них воду. Це не просто вода, це у нас дві чаші з живою і мертвою водою. І коли ці протилежності поєднуються, в нас створиться життя. І так само в нашому житті твориться справжнє життя, коли ми не існуємо, коли ми не в гонці йдемо за чимось, а коли ми проживаємо його саме в моменти, коли ми поєднуємо всі свої грані, коли ми не обираємо щось одне, а поєднуємо все разом і живемо. Да? Тому по помірності все спокійно, все йде за планом, прекрасний час для того, щоб реалізувати себе через творчий підхід, тому що 14-та енергія, да, енергія помірності – це енергія цілителя, це енергія творіння, да, знову ж таки, янгол творить життя. Ми, як люди, ми можемо творити життя, коли ми малюємо, коли ми співаємо, коли ми пишемо вірші, да? Тобто ми народжуємо щось в цей світ. Далі, на стосунки випадає диявол. І диявол, як ви розумієте, він у нас іде по Козорогу. І це карта спокус. Це карта спокус, які, можливо, потрібні в відносинах, а можливо, да, з цим треба трошечки повремінити, як то кажуть. Чому? Тому що разом з цим диявол – це карта маніпуляцій, да, це карта обмежень і самообмежень. І тут важливо в лютому місяці не контролювати партнера, навчитися давати йому свободу, да, навчитися не тримати його біля себе прив'язаного, да, а дати йому волю для свого проявлення. І знову ж таки відмовитися від будь-яких маніпуляцій по типу, якщо ти це не зробиш, то ти мене не любиш, якщо, да, там у нас зараз нічого з тобою не буде в ліжку, то ми з тобою розійдемося. Тобто взагалі це ми відкидаємо. І що може бути позитивного по дияволу? Так, це те, що, можливо, да, слід трошки більше навчитися отримувати задоволення саме від тілесного аспекту, да, в своєму житті. Який це тілесний аспект? Це саме навчитися кайфувати на рівні тіла, да, на рівні пропускати через себе енергію, тобто дозволити собі отримувати насолоду, тому що диявол – це козорог, козорог – це в нас володар матеріального світу, і диявол в тому числі. Тому це буде дуже важливо, і також диявол, от сказала, да, володар матеріального світу, даруйте подарунки, даруйте подарунки якісь якісні, дорогі, Через це, да, ви зможете показати свою любов, розкрити більше себе. Ну і на фінанси, що випадає? Випадає туз жезлів. Взагалі суперкарта, тому що туз жезлів, бачите, тут у нас як горить звізда во лбу, як то кажуть. Ми горимо якоюсь ідеєю, ми горимо якимось проектом, ми горимо якимось завданням, і цей вогонь рухає нас вперед, тому дуже і дуже круто починати щось нове. Я ж вам говорила, що лютий відчувається як суперперспектива саме для робочої сфери, і в нас і паж пентаклів, і паж мечів, да, нові починання були, і тут туз жезлів, але туз жезлів, він да, говорить про те, що реалізує. Якщо паж мечів, типу навчайся, паж пентаклів роби, да, саме от як навик руками, а туз жезлів те, що давай, вкладай сили, ресурс, енергію, проявляй себе. І дуже круто по тузу жезлів, якщо ви хочете, да, вийти на новий рівень доходу. Потрібно або почати працювати в чомусь новому, взяти якісь нові обов'язки, почати якийсь новий проект, почати якесь нове заняття, да, от саме те, яке по тузу жезлів буде вас так будоражить, буде пробуджувати заряд, емоції, наповненість, натхнення, коли ви йдете, да, ось в цю реалізацію. І так само по тузу жезлів дуже важливо, да, не перегоріти, тому що ми по тузу жезлів можемо швидко загорітися і так само швидко здуться. Да? <laughs> Тому дозуйте ось це проявлення, але 100%, якщо у вас будуть якісь там питання, або треба щось обрати, спирайтеся саме на ваші відчуття, а мене від цього вставляє чи не вставляє, ось оце буде головним. А взагалі, якщо, да, вас найбільше хвилює те, чи там будуть гроші, по тузу жезлів будуть можливості, щоб їх заробити. Тому що туз жезлів – це те, що на, бери, да, на, бери, а тут уже питання в тому, чи ти використаєш це, чи не використаєш. Тому вийшов ось такий розклад, і я вам нагадую, якщо вам було корисно, поставте пальчик вгору, підписуйтеся на мене і напишіть в коментарях, як вам такий новий формат, чи подобається вам, чи вам більше подобається для знаків зодіаку, чи, можливо, десь в стороні ви б хотіли бачити ще мене, а не тільки карти. Я відкрита <laughs> до пропозицій, буду вам дуже сильно вдячна за фідбек. Тому всім гарного дня, вечора, коли ви дивитеся це відео, і бажаю хорошого, продуктивного лютого.